Меблевий салон ю ес Меблі, який знаходиться за адресою вулиця Шевченка, тридцять сім А, пропонує вам широкий асортимент рішень для кухонь, спалень, віталень та передпокоїв. Великий вибір матеріалів, багата кольорова гамма, персональний підбір меблевих виробів відповідно до вашого смаку та планування оселі з виїздом до замовника. Салон ю ес Меблі запрошує вас наочно, а не за каталогом, переконатись в перевагах індивідуального підбору. З першого червня по тридцять перше серпня стартують знижки на виготовлення меблів від п'яти до п'ятнадцяти відсотків. В магазині надається розстрочка на будь-яку продукцію на необхідний вам термін. Ми не говоримо, що ми найкращі, ми це доводимо. Учасники пішого протесту з Врадіївки, що на Миколаївщині, дійшли до Фастова. І сьогодні біля будинку міськвідділу ем ве ес влаштували мітинг.
Зґвалтування дівчини в селищі Врадіївка сколихнуло суспільство. Як відомо, двадцять сьомого червня до лікарні Врадіївки потрапила двадцятидев'ятирічна Ірина Крашкова, яку було жорстоко зґвалтовано та побито. Винуватцями злочину виявилися два офіцери міліції, які намагалися приховати свої дії. сьомого липня з Врадіївки до Києва пішою ходою рушила частина протестувальників з вимогами звільнення міністра внутрішніх справ України та переатестації саме громадськими комісіями всіх працівників міліції. Народний депутат України від «Удару» Сергій Каплін, який бере участь у ході врадіївців, розповів про людську підтримку на шляху до столиці.
Про ходу нашу врадіївську знають дуже велика кількість людей по всій Україні. Коли ми йдемо е, трасою, то майже кожен е, водій е, будь-якого автомобіля, незалежно від його вартості, е, чи це звичайна Таврія, чи це останній Мерседес, підтримує нас і е, своїм е, звуком свого клаксону а, зупиняються. Були різні випадки, коли зупинялася людина на дуже дешевій Таврії, якій може там п'ятнадцять років чи сімнадцять, і давала сто гривень нашим е, тим людям, які йдуть і говорять, ну це майже останні мої гроші, але це вам на чай там, чи купити якусь їжу. А коли передають воду, зупиняються фури, коли просто фотографуються, потискають, коли, я знаю, багато людей дзвонять і говорять, що вони замовляють молитви у церквах для того, щоб ми дійшли, для них це дуже важливо.
У Фастові учасники акції також вимагали від правоохоронців активізувати боротьбу з торгівлею наркотиками в місті. Вже завтра протестуючі мітингуватимуть у Василькові, а вісімнадцятого липня в центрі Києва буде розпочато безстрокову акцію протесту. Сергій Гордієв, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.